Удар за ударом Вікторія Євтушенко вправно відпрацьовує у рідному залі. Хоча тренер дозволив спортсменці взяти тайм-аут після чемпіонату світу у Таїланді, Вікторія все одно не пропускає тренувань. На батьківщині тайського боксу дівчина зуміла показати справжній клас. Перший поєдинок Вікторія завершила достроково, залишивши позаду спортсменку із Тайваню. Всього сорок секунд знадобилося спортсменці, аби завершити другий бій та стати чемпіонкою світу серед аматорів. Найбільше запоріжанці запам'ятався її перший вихід на ринг.
Первый бой у меня был э, с девочкой из Тайваня. Он, наверное, запомнился мне больше, чем второй, потому что э, выходила первый раз на ринг. Э, конечно, всегда нервничаешь немножко. В это, э, потом уже выходишь, немножко проще становится.
У розділі про аматори Вікторії пощастило менше. У запоріжанки була лише одна суперниця з Польщі. Але тут на спортсменок чекали невеликі зміни у правилах. Замість звичного трихвилинного раунду дівчата провели на ринзі дві хвилини. Це негативно відобразилося на ході бою Вікторії. В результаті дівчина взяла срібло.
Девочка очень хорошая э, профессионалка, бой был сложный. Э, Для меня это огромный опыт, э, и в дальнейшем, конечно, мне будет после этого боя намного проще драться с другими э, именитыми уже спортсменками. Мы уже перешли этот рубеж.
Ще одному вихованцю клубу «Прайд» Аміру Акчурину вдалося вибороти бронзу чемпіонату світу. дванадцятирічний запоріжець вийшов у ринг проти старшого за нього на три роки іспанського боксера. Для Аміра цей чемпіонат був дебютним. Досвід опонента взяв гору. Бій завершився на користь іспанця. Амір привіз додому бронзу.
Надо больше работать, так сказать, расти уже, чтобы было легче с такими высокими противниками и физически, и в, в опыте расти. Не то, что боялся, просто переживал. Больше так как неожиданно очень было.
Тренер тайбоксерів задоволений результатами своїх підопічних, а ще більше радий, що попри всі перепони, за допомоги небайдужих, рідних та підтримки федерації його вихованці змогли поїхати на чемпіонат світу.
Это уже совершенно другой уровень. Э, Было сорок две страны, больше четырёхсот участников. Как бы посмотрел, как работают другие тренера, как боксируют другие спортсмены других стран. Это все ты перенимаешь опыт, смотришь э, какие-то приемы, фишки всякие, всему этому учишься.
Наступним стартом для спортсменів стане турнір пам'яті Євгена Трофімова, а вже у травні на тайбоксерів чекає міжнародний старт в Угорщині. Оксана Стешенко, Іван Дем'яненко, Т В п'ять.